Вітаю! Місяць тому придбали в магазині allo телефон Xiaomi Redmi чотирнадцять C. Загалом цією бюджетною моделлю ми задоволені. Корпус телефону виконаний в кольорі хакі з матеріалу замінника шкіри. Не ковзає, якщо не користуватися чохлом, то досить зручно тримається в руці. Зображення на екрані нормальної якості, проте звук не дуже якісний, не об'ємний, дуже такий звичайний. Просто слухати нормально, але якщо, наприклад, музику, то краще підключати колонку. Є функція N F C, що дозволяє в магазині сплачувати телефоном. Також є всі там функції Bluetooth, є функція ліхтарика, проте, якщо порівняти зі старими моделями, то тут ліхтарик більш слабший. Об'єм пам'яті сто двадцять вісім гігабайт, для бюджетного варіанту це досить нормально. Оперативна пам'ять чотири гігабайти. Є функція VoLTE, яка дозволяє користуватися інтернетом, коли розмовляєш телефоном. Вона покращує зв'язок. Розблокування телефона можна проводити за допомогою пароля або пальця відбитком, або за допомогою Face ай ді, що також дуже зручно. Батарея заряджається до двох годин. При не дуже інтенсивному користуванні її вистачає на два дні. З телефоном не йде блок для заряджання, тому потрібно купувати окремо. Загалом телефон подобається, обслуговування в магазині allo теж сподобалось.